Це выход? Да. Так, режим выживания. В режиме выживания появляется потребность в пище. Во, я ж кажу, що надо бы как бы еду шукать, це не просто так. Вот, і вона нам пригодиться. А с ней сохранение тепла. Также добавляются новые трудности, недоступность быстрого перемещения, уменьшение грузоподъемности и повышение уровня. Только во время сна. Смотрите раздел «Режим выживания» в меню помощи. Ой, дякую, дякую. Включить режим выживания. Режим выживания можно включить или отключить в любой момент. В меню настройки игры. Да, конечно, ну, що ми просто так тут граємо?
Стой!
Явно, що не для того, <laughs> щоб відключити цей режим виживання. Що? Хто там?
Ну, вроде он совсем улетел.
Карманная кража.
Но, наверное, не стоит тут оставаться. Вдруг вернется.
Давайте вкрадем. О, у нас є варіанти, да, давайте вкрадем.
Откуда?
<laughs> Все, я друг, я не враг. Ну, пожалуйста, ну не надо, я не хочу в першу ж минуту. А, тікаю. Хто ж знав, що якщо я в нього вкраду, а я не сохранилась даже, да? Ну давай, вбивай мене, ваше здоров'я на исходе. Та ні, можна якось це, от я, ну, я поступила некрасиво, дайте мені, ну давай, вбивай мене. Вот, і так уж и быть, в последнее сохранение.
Наверное, их спугнул.
<laughs> Хай буде, зайдем. Так, я надеюсь, последнее сохранение. А, <laughs> класс. Так, це, конечно, класно, но мені хватає, в принципі. Блін, а я так багато всього залутала.
А что дальше? Гигантские змеи?
Блін. Ось як виглядає глупость. <laughs> Ні, ну вообще я тепер знаю, що я можу красти. Я собі брала цього ельфа, кстати, тому що там було написано, що він дуже талантливий в крадіжці. А де оця його талантливість, я щось не поняла. <laughs> Так легко поняли, що я вкрала. Ну, неприятно, конечно, получилось. Я считаю, що могло бути і лучше. Я расстроилась. Так, я, конечно, сподіваюся, що ці яйця я зможу продати, а не їх буду просто так таскати. Ну, або з'їсти вже. Так, то, щоб те, що то було. Так, золото.
Так. Ой, мужик, кстати, впав. Привіт. Скажи, що у тебе теж тут є бабосики. Немає. Так а на що ти тоді нам тут? Ну скажи от мені, пожалуйста. Так, хвост ми теж беремо. Це все ми беремо. Вот, це я вже обшукала, да? Да. Так, і знову я не пам'ятаю, з якої сторони я прийшла. Отут куча побитих пауків. Значить, робимо логічний аналіз. І йдемо сюди, там, де їх не побито, тому що, да, все правильно.
Кажется, тут можно пройти.
Так, хорошо, хорошо. І що ми далі робимо? Так, привіт-привіт всім, хто заходить.
Постой. Там медведица впереди.
Так, да, хорошо, медведиця нас не бачить. Нас бачить! Не бачить. Хорошо, хорошо, хорошо. Так, класно. От кого нам красться? Надо ще красться? Та не надо вроде, вже все. Хватить. Вот. І от ми перейшли в цей. Так. Класно, круто, режим выживания, да. І сразу ми нажимаємо F5, бо я вже от... <laughs> Блін, ну ця кража, я не можу, вона мене просто манить.
Ну, вроде он совсем улетел.
<laughs> Манить, дурманить.
Но, наверное, не стоит тут оставаться. Вдруг вернется.
Так, окей, давай.
Ближайший отсюда город — это Ривервуд. Мой дядя там кузнец.
Выполнено на свободу.
Уверен, он тебе поможет.
Хорошо, мы на свободе.
Думаю, нам нужно разделиться.
Що ми будемо дальше робити?
Удачи тебе.
Алвар
Если бы не твоя помощь, я бы не выбрался.
поможет мне встать? Куда встать? Эу, куди ти мені поможеш встать? Я не поняла. Ну ладно, пока. Все, бежи. А что, мы за тобой преследуем, давай. Ты сказал спасибо за помощь, все дела, але мы...
Слушай, тебе стоит отправиться в Солитьюд и вступить в Имперский легион. Такие люди нам нужны.
Ага.
А если у бунтовщиков появился дракон, то только генерал Тули сможет их остановить.
Угу. То есть воно просчитано насчет того, що я, в принципі, буду... Ну, я не хочу вступати в імперський легіон, що ти мені указуєш? У вас є телеграм-канал, я хотіла б намалювати вас та показати. Так, є телеграм-канал, Darkness грає. Darkness грає, точніше, підписано. Було б дуже сильно круто подивитися, я тепер чекаю.
Так, голод. Вы проголодались, и ваш общий запас сил уменьшился. Это отображается как темный участок на индикаторе запаса сил. От голода вы менее эффективно атакуете своим оружием. Поешьте, чтобы утолить голод. Как правило, приготовленная пища гораздо лучше утоляет голод, чем сырая. Поедание сырого мяса может вызвать пищевое отравление. А як це мені їсти? Скажіть на мені, пожалуйста, м'ясо це саме жарене. Я можу десь тут пожарити його? Ну ладно, от у мене є предмети, предположим. У мене є вино, я вином наїмся. Ага, восстанавливает 15 единиц запаса сил. Так. Ну, от сире м'ясо написано, що це якраз дурня. Ну, давайте ми вином поки що пообідаємо. <laughs> Хорошо ж вином обідати, да? Ну, типу, не одній мені нравиться така ідея, да? Да? Ні? Надіюсь, що не одній мені. <laughs> Так, хорошо, і куди ми, в принципі, чобаємо? Ну, вообще, було б хорошо понять, як тут розводити костер. Типу, воно нам підказує, що ми голодні, хорошо, а як розвести костер, не підказує. Це вже трошки якось странно. Десь там, кстати, я бачила хатинку. А це ми сюди прийшли, ні? Так. Я вернулась назад. Ой, дракон. Баг ігри, інтересно, чи типу він насправді десь тут літає. Так, окей, хорошо. Он я бачу ще якусь скалу. Давайте підемо до тієї скали. А ось, кстати, якась табличка, дивіться, от нам розказує назад це Ельген, Бельген, Рівервуд. Рівервуд це типа прямо чи от, ну. А що воно зробило дві назад і одну вперед? І сама собі там догадайся, як тобі хочеться. Хорошо, зараз догадаємося. Хорошо, хорошо.
А ось якісь тотемчики стоять. Камни-хранители. Активировать. Так, благословение знаком мага на 20% быстрее изучают все магические навыки. Вы можете выбрать только один знак одновременно. Хорошо, це знак мага, знак воїна і знак вора. Ну, вором ми себе вже пробували. Це було саме погане, що можна було придумати. От я не знаю, мені, в принципі, нравится между все-таки вором, потому що мені кажеться, що коли тебе немає ні шиша, как бы, з душою, знак вора непоганий в таких іграх. Або от знак магії, бо наверняка ми будемо десь там ще битися з всіма, все таке. Знак воїна, ну, от, не знаю, типу, знак воїна теж по-своєму прикольний, але от тих два мене якось більше приваблюють. Можна вибрати тільки один, сказали. Ну, давайте знак магії. Принять знак. Хорошо. Добавлено. Усталость. Вы устали, и ваш общий запас магии уменьшился. Это отображается как темный участок на индикаторе магии. ДЦ. Ага. Так да, я ничего не это самое. Вдобавок усталость замедляет восстановление магии запаса сил, а также снижает эффективность зелий. Чтобы избавиться от усталости, поспите в кровати. Сон под крышей <laughs> позволит отдохнуть гораздо лучше, чем не открытом воздухе. Я вот ще не вспіла начать играть цю гру, у мене вже проголодалась, втомилась, спати хочу, все остальне, ну все як в житті. <laughs> Так, хорошо, ну я активировала чи ні? Ну, тут написано, що активировала. Активировать, активировать, <laughs> активировать. Я вже вибрала цей знак. Окей, тобі ж цей ми вже... То цей ми, типу, не можемо взяти, чи ми можемо всі взяти? Я от не дуже сильно розумію, бо написано, що можна взяти тільки один. Але тут написано, що можна ще взяти. Якщо ми візьмемо всі, то що, ні? Ви можете вибрати тільки один знак. Ну, наверное, тоді один. Мені кажеться, що цей, скоріше за все, що відміниться. А ти цей. А що, воно мені показує, каже, що чорний знак. Чорний це що? Оцей мужик втік, і тепер сама я должна розбиратися. Куди мені йти, що мені робить? Привіт-привіт всім, хто заходить.
Ой, там є, до речі, олень. Я не хочу вбивати оленя, мені його шкода. Скажу, як є. О, я по тропінках всіх хожу, от, по дорозі, по стежці, а оказується, я можу отако от. Чисто, як захоче моя душа, от так зараз і буде. Цікаво, яка вероятність того, що ми, в принципі, зможемо как би вмерти від того, що я кудись піду не туди і з чогось упаду. А я, ой, як люблю падать. А це що таке? Он ще якийсь камінь. А он, кстати, якась хатинка. От ми можемо до цієї хатинки добратися. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Олень, ну не бігай тут, не буду я тебе вбивати. Он даже оружие заховаю, мені дуже тебе шкода. Лисичка ще бігає. Привіт!
К нам так редко приходят гости.
Угу. Мені кажется, я понимаю, чого ти мені це просто сказала і ушла. Так, взять, взять. Вон бабка все вирощує, а я все собі забрала. Кажіть, що я після цього не крадій. Що, ти щось розказуєш?
Тут так одиноко. К нам так редко приходят гости.
Ще й голодно тепер. Окей, я поняла. Ага, я це, кстати, можу вкрасти. Ну, я не знаю, я не дуже хочу в неї красти щось. Сказала я після того, як <laughs> всю її їжу вкрала. О, дивіться, тут є, кстати, підвал. <gasps> Щось я таке зробила?
Тут так одиноко.
Та хорошо, я поняла, що тобі одиноко. Кому зараз не одиноко? Ну, це на капусті не було написано, щоб вкрасти, а от <laughs> тут написано прям, щоб вкрасти. Кстати, бабка не така от проста, дивіться, щось вона тут мутить, крутить. Кража. Украсть. Ні, не будемо красти, давайте ми це используємо. Якщо, в принципі, ми можемо так. Алхимическая лаборатория. Вы можете создавать зелья и яды, соединяя два или более ингредиентов, у которых есть общие свойства. Чтобы узнать свойства ингредиентов, экспериментируйте с ними. От, кстати, кажучи, от, <laughs> коли є якісь ігри, і в цих іграх є якісь такі, типу, що алхімія, все остальне, я не дуже сильно люблю цю алхімію. Мені набагато краще, коли десь там є якась магія, і можна, типу, нею когось убивати, чи, типу, якісь оружие. От алхімію капець як не люблю. Цікаво тоді, куди люди потрапляють після того, як приходили до неї, якщо в неї такий підвал. Ну, не знаю, не знаю.
Так, інгредієнти. То що, у нас інгредієнт... Щось є чи немає? У нас є паучье яйцо. Давайте ми используем паучье яйцо. І хвост оцей от. У нас получилось це червоне зелье. Червоне зелье це щось... А що? То да, я хочу це зробити. Отменить, выйти, удалить. О, R, создать. Не удалось создать зелье. Да ну. О, создано яд. Урон запасу сил. Костная мука, паучье яйцо. Мені ж десь воно записалось, да? Бо я вже забула. Ну, більш ми, походу, нічого й не можемо зробити, бо ми пробували. Так, прочесть письмо. Хорошо. О, боже, тут ще лучше написано. <laughs> Жельги, дорогая, не нужно сомнений, ты же чувствуешь силу в своей крови. Достаточно только протянуть руку и ее принять. Брось своего мальчишку, приходи ко мне в лес, скоро здесь будет и моя сестра. Вместе мы создадим настоящий ковен, как подобает, и начнем обучение. Ковен це що, вони якісь відьми, получається? Дякую, вони там так засмущали. <laughs> Ну, дивіться, якщо тут написано ковен, то, наверное, це все-таки відьми. Ой, да, от прям дивіться, пентаграма душ. Так, зачарование. Чтобы зачаровать предмет, вы должны знать нужные зачарования и иметь наполненный камень душ. Що воно таке, де його знайти, я не знаю. Дабы дать чарам силу, вы изучаете зачарование, разрушая зачарование предметы на пентаграмме душ. Снять зачарование, але а що, яке ми можемо зняти зачарування? У нас його немає, наскільки я розумію. І камні цього теж у нас немає. Так, хорошо, окей. А як же його... А, ось он. Думаю, як це його підняти. Так, автосохранение, кстати.
Тупица! Никто не должен узнать моей тайны.
Бабка, успокойся. Я ж, ну, тоді ми зможемо все вкрасти, якщо ми неї вб'ємо. Так що, а ну-ка, раз, раз. Ну, типу, ми на неї не нападали. Ми самозащищались, це самозахист. Так що, ну, от вона сама виновата, я б навіть на неї не подумала напасти. Робить вона той ковен, та хай робить собі на здоров'я. Ну, мені от цього, чесно, все одно. <laughs> Але раз вона так рішила, а капуста по новій не виросла. О, картофель ще тут був. Ще картошку. Та це ж прогавила. Хо-хо-хо. А що, я от казан. А мені от це саме дуже сильно цікаво. Дуже сильно цікаво, мені взагалі надо, типа, казан чи щось таке. От мені надо готувати їжу. Але ж для того, щоб неї готувати, що мені надо взагалі? Я от... А в неї вдома я можу приготувати їжу? Так, звісно, крадемо, воно вже, ну, типу, немає нікого тут. Так що це або її, або, ой, або моє, або нічиє. Кража із бочек. А що бочек? Мішок муки, ну давай. Що я тільки що вкрала? <laughs> Вино давайте, да, конечно, будемо. Так. Песня алхимиков. Новый уровень. То я шо? Я ж краду, як бы это самое, ну... Краду те, що надо, наверное. <laughs> Алхимика решилась король Маронен. Когда огромный взрыв услышал он, король народу объявил, что новый нужен ему был. Ученый тот, что смог бы знать, как делать зелье, доказать, что может он наукой управлять, глупцов король решил, что зробить? Не на... А, кстати, те, що я вкрала, там же ж надо було, пам'ятаєте, надо було якийсь камінь для оцієї от штуки. Може, ми, в принципі, вкрали, там було багато камней. І може, хоча що воно дає, <laughs> я понять не можу. И после долгих споров и дебатов избил король двух кандидатов. А у Антипуса Мунтуфару очень способную пару. Чтобы понять, кто больше знает, их испытать король решает. Пришли они в комнату с травами. Щось уже десь рифма ділась, провалилась. Драгоценными камнями, приборками, горшками и толстых книг томами. Хочу невидимым я стать, улыбнулся король и ушел отдыхать.
А понял тут Мантурк и Фара, что наступила работать пара. Пора. Очищала маслом, мололи травы, кипятили растворы, добавляли приправы. Я не можу понять, мені десь тут скажуть чи не скажуть рецепт уже наконец-то. А что если, спросил невидимка, боясь помешать. Красные замки, синие... А, все, красные камни, синяя трава и золото. Красные камни. А ну-ка, напишіть мені там, щоб я <laughs> не загубила и не забыла. Красные камни, синяя трава и золото. Так можно улучшить интеллект. Судя по стилю, так, заметьте, что используется простая ритмическая схема А, А, Б, Б, С, С, монотонная со специально придуманным неуклюжим ритмом. А также повторяются шутки ла-ла-ла, заметьте, что тут не называет именем бога двумеров. Ух, красные камни, синяя трава и золото. Хорошо. Прекрасно. Давайте спробуємо тоді, якщо у нас це появилось. Ну ми там щось украли, інгредієнти. Ліловий гарноцвіт. Це ж синя трава? Ну давайте. Ага. Красные камни. А, нет, тут, кстати, ядовитые колокольчики тоже можно, как синяя трава, типа, ну. Ну, в нас нічого немає такого, щоб змішати. Да, не золота у нас немає, ну павуче яйцо, ну воно ж типа не золоте. А, хорошо. Да, вийти. З цього нічого такого ок не получилось. Так, давай-ка нам использовать. Вот. Ой, мої ножки. Я їх пересейвила. Ага. Так, окей. Ну, ми можемо, в принципі, ще тут щось украсти. Украсть. Украсть. Так, украсть. Так, так и так. Нож нам не надо. Тут что у нас? Соль. Украсть. О, яблоки, це прекрасно. Украсть. Ой, я щось нажала.
Куди це я нажала? От скажіть мені. А, все. <laughs> Це видно, що я на лестницю нажала, вверх піднялась. О, все, кстати, тоже зелье. Так, яд якийсь, іще яд. Испорченная книга. Вот нам надо украсть. Да не все ж надо красти, <laughs> наверное. Кстати, да, я от думала, чесно кажучи, що ігра буде не такою, типу, а так вона така цікава. Так, сколько отдыхать? Все пригодиться, все. А, 17 последнего зерна. Що це таке означає? Сколько отдыхать? Один це типа минута, час? Наверно, це час, да? Ну, давайте ми поспимо, як нормальні люди, 8 годин. Можна? Давайте. Так, повышение уровня. Це типа пока я сплю, я можу щось повышать? Нет? Так, при переходе на новый уровень на выбор увеличения своего здоровья, магию или запас сил, также вы получаете одно очко способностей, которое можете потратить немедленно <laughs> или отложить на потом. Доступные способности в каждом созвездии выделены белым цветом. Окей, хорошо. Запас сил, здоровье или магия? Ну, магия, конечно, да, давай. А хотя, блин, конечно, хотелось бы увеличить магию. А, це є, але що? Але надо ще запас сил. Тому що ми буквально трошки пройшлися, і він уже хоче і спати, і їсти, і все, що хоче. Блін, давайте все-таки запас сил. Окей. Колдовство, разрушение. Це я типа ще щось можу? Алхимия, красноречивые, карманные кражи, взлом, скрытность, легкая броня, стрельба. О, господи, <laughs> сколько тут всього. Кузнечное дело, разрушение, колдовство. Вот колдовство давайте. Вот. Новичок школы колдовства. Ну. Так, то що, а я можу щось з ним зробити? Ні? Вы уверены, что вам нужна эта способность? Заклинания школы колдовства уровня новички расходуют вдвое меньше магии. Ну, кстати, ми ще даже ні разу не пробували магією користуватися, даже не вдупляю, як це робити.
Типу, не прокачувати поки що, то я теж думаю, що я поки що не дуже сильно понімаю, як воно і що воно працює. Можна я отсюда просто вийду отак? Це типу я вже поспала.